Вимагав гроші, погрожуючи молотком. У такий спосіб зловмисник розраховував заволодіти виручкою одного з обмінників столиці, напавши на касира, залякуючи розправою.
Підійшов до кіоску, розбив вікно, значить, набризав газу туди внутрь вікна, внутрь приміщення. Жінка, яка там знаходилася в валютному кіоску, вимушена була відкрити двері, він зламав двері також, крім цього. І в подальшому заволодів коштами.
Заволодівши грішми у сумі понад 120 тисяч гривень, молодик зник з місця злочину і навіть встиг перевдягнутися, аби не потрапити в руки правоохоронців. Утім, це йому не допомогло. Склавши детальний опис нападника, оперативники спіймали його всього за 15 хвилин після нападу.
Останнього затримали, вилучені кошти сьогодні арештований, відбуває в місцях позбавлення волі. В найближчий час справа буде направлена до суду.
Правоохоронці з'ясували, що в минулому хлопець до кримінальної відповідальності не притягувався, що змусило його піти на зухвалий вчинок, встановить слідство. Проте наразі молодика чекає чимале покарання від 7 до 12 років тюрми. Розкидали вінки, побили лампадки і зняли хрест. Так зухвало поглумилися невідомі над пам'яттю волинського героя Небесної Сотні Василя Мойсея. Міліція одразу розпочала пошуки вандалів.
Особа, яка здійснила дану наругу, встановлена, він вину визнає, хоча його пояснення, його слова досить є такими неадекватними, тому що, як він стверджує, що Біблія не повинна лежати на вулиці під відкритим небом. Людина займається бродяжницьким, веде антигромадський спосіб життя.
32-річного вандала доставили до слідчого відділу міліції. Свій вчинок затриманий пояснив, мовляв, наводив порядок.
Ходив просто, ну, водою поливав. Ну. Затримали на меморіалі, кажу ж, порядок наводив.
За наругу над могилою волинському вандалу загрожує до 3 років позбавлення волі. Наразі тривають слідчі дії та вирішується питання про оголошення йому підозри.
Злочин розкритий, по особі на даний час проводяться всі необхідні слідчі дії, є свідки. Ніякого політичного ще якогось аспекту в даному складі злочину немає.
Аби в подальшому уникнути таких прикрих випадків, міліція вирішила посилити охорону громадського порядку на меморіалі Вічної слави у Луцьку. Гроші з сейфу, ще й пістолет. Все це 22-річний тернополянин поцупив у власного тестя. Коли господарів вдома не було, зять добряче похазяйнував у квартирі. Про крадіжку міліцію повідомив сам потерпілий.
Звернувся житель міста Тернополя, який повідомив про крадіжку сейфу, в якому знаходились грошові кошти в сумі 5 тисяч доларів США та 90 тисяч гривень. Також у сейфі знаходився пістолет Форт-12 для відстрілу резиновими кулями. Як повідомив останній, він обґрунтовано підозрював співмешканця своєї доньки який, як встановили працівники міліції, вже раніше притягувався до кримінальної відповідальності.
З готівкою нерадивий родич попрямував на Закарпаття. Там шикував упродовж 4 днів, тринькаючи вкрадене. Вдалий відпочинок перервали міліціонери.
Під час огляду приміщення, яке він орендував на той час, було виявлено частину викрадених грошових коштів, а саме це було 3650 доларів США, 42 тисячі гривень. Також виявлено та вилучено пістолет марки Ford 12 для відстрілу резиновими кулями. Як пояснив останній, грошові кошти йому потрібно було для відпочинку.
Вийти сухим із води тернополянину не вдалося. Міліціонери таки довели його причетність до злочину і відкрили кримінальне провадження.
Порушене кримінальне провадження відносно останнього за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років.
Наразі молодикові вже оголошено про підозру в скоєнні злочину та обрано міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Хотів потрапити до зони АТО, а натомість опинився в міліції. Аби дістати для себе амуніцію, 16-річний сумчанин заліз до власної школи, де навчався. Здійснити власний намір до кінця не вдалося, спрацювала сигналізація.
В ході огляду об'єкту був затриманий неповнолітній, у якого при особистому огляді знайдено військову форму та протигази. Неповнолітній був доставлений до Сумського міського відділу, де відкрите кримінальне провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України.
Самі вчителі цим вчинком просто шоковані. Кажуть, він завжди був зразковим учнем.
Неочікувана для мене особисто від даного учня, я б ніколи не подумала, що може таке трапитися. На даний момент учень ніколи себе не проявляв, якби там з негативної сторони, приймав активну участь в олімпіадах.
Тепер парубок усвідомлює всю відповідальність свого вчинку, адже такий юнацький запал може дорого коштувати для нього. Кримінальний кодекс передбачає до 6 років позбавлення волі.